Досить багато гравців цікавиться безкоштовними іграми. Навіть якщо ми подивимося на рейтинги онлайну у Steam, побачимо, що величезну кількість місць посідають саме безкоштовні проєкти. Це наштовхнуло мене на думку створити відео добірку безкоштовних, але крутих ігор, які варті вашої уваги. Тут будуть як відомі проєкти, так і ті, які не отримали широкого розголосу, тим не менш в них є що запропонувати гравцям. У багацько цих проєктів ви грали, тим не менш сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися. Всім привіт! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Розпочне наше відео відносно новенький проєкт під назвою The Finals, над створенням якого працювали колишні співробітники DICE, які докладали зусиль у створенні стареньких ігор серії Battlefield, і це одразу можна побачити, адже їх новий проєкт увібрав в себе все, за що полюбили серію Поля битви. Величезна кількість руйнування, яке дуже круто пропрацьоване, чудове відчуття зброї та загальна динаміка. Досить багато схвальних відгуків від гравців. Єдине що, подейкують, що у грі зустрічається величезна кількість читерів, проте з ними вже почали боротися. Відео про цю гру є на каналі, можете подивитися. Звичайно, що гра, яка стала вже класикою і багато ким вважається однією із кращих ігор у жанрі Battle Royale, і зустрічайте Warzone, яка продовжує утримувати увагу величезної кількості гравців та приймати різноманітні оновлення, які додають якихось нових персонажів, скіни чи зброю, особливо після виходу нової частини Call of Duty. Досі актуально, досі цікаво, можете зацінити. Ви хочете надпотужний та тонкий ноутбук, аби його було зручно із собою брати та грати в улюблені ігри будь-де? Тоді зверніть свою увагу на ROG Zephyrus G16, який втілює усі фантазії геймера. Адже у новий, тонкий, повністю алюмінієвий корпус поставили відеокарту Nvidia GeForce RTX 4090. Їй допомагає у швидкодії процесор Intel Core Ultra 9 із прискорювачами алгоритмів штучного інтелекту, аби ви отримували найкращий досвід використання. Враховуючи корпус, було встановлено високоефективне охолодження, яке дозволяє не нагріватися процесору із відеокартою і при всьому цьому зберігати ноутбук холодним, дозволяючи всій красі найкрутіших AAA тайтлів демонструвати свою графіку на 16-дюймовому OLED-дисплеї, який підтримує 240 Гц. Якщо цікаво, посилання буде в описі під відео. Ноут вартий уваги. Студії Bungie, якщо їм сказати, що потрібно зробити якийсь шутер, здається, що вони зроблять черговий reskin якогось проєкту із серії Halo. Проте вони під керівництвом Activision спромоглися створити новий IP, і це була Destiny, яка одразу отримала величезну популярність, адже була чудовим шутером, який був підкріплений непоганим сюжетом та квестами, які постійно створювали для гравців різноманітні точки інтересу та цікаві ситуації, поступово розкриваючи історію місцевого світу.
Не знаю, як ви, а я, коли був маленьким, обожнював гратися у солдатиків. В мене їх була величезна кількість. Вони приймали участь у різноманітних операціях або масштабних битвах з епічним закінченням. Коротше, мініатюрна Call of Duty мого дитинства. Проте проєкт під назвою Toyshire Room One вирішив повернути вас у дитинство, використовуючи жанр Tower Defense та армію, яка буде захищати королівство. Гра релізнулась в цьому місяці і виглядає, особливо з графічної точки зору, доволі приємно. До цього списку обов'язково повинна потрапити українська гра під назвою Shatterline, відео про яку є на каналі. Це класичний PvP free-to-play проєкт, в якому вам доведеться битися з іншими гравцями. Він мені сподобався. Загальна динаміка, сюжет та кооперативні місії – все це непогано, особливо режим експедиції, який міг місцями здивувати, як за своїм масштабом, так і за ситуаціями, які там відбувалися. Проте наразі проєкт переживає не найкращі часи. Гравців майже не лишилося, і від колишнього онлайну у 20 тисяч є тільки декілька тисяч або сотень. Сподіваюся, у розробників вийде знову привернути увагу до проєкту. Ви знаєте, я довго думав, чи додавати цю гру до цього списку, адже ми говоримо за проєкти, в які можна пограти, а от у The Cycle Frontier пограти вже змоги немає, адже розробники прийняли рішення закрити сервери у минулому році. Проте варто зауважити, та кількість гравців, яка продовжувала грати у цей проєкт, була просто у захваті від місцевого геймплею та світу. Виходячи з цього, можемо бачити на форумах багато повідомлень, аби повернули проєкт до життя. І хто зна, можливо, колись це дійсно станеться, адже потенціал у гри був просто галактичного масштабу. Досить цікавий проєкт від Ubisoft та її внутрішньої студії під назвою Brawlhalla теж має вільний доступ. Знову ж таки, тут ви отримаєте величезну кількість впізнаваних героїв з фільмів або мультфільмів, але візуальний стиль виглядає цікаво, особливо у порівнянні із конкурентами. Він мальований, від чого складається враження, наче дивишся мультик. Ще один представник жанру Battle Royale, проте він продовжує бути у топах рейтингів у Steam за онлайном, набираючи стабільно більше ніж 300 тисяч гравців, і інколи навіть значно перевалюючи за це число. Мова йде про Apex Legends, яка була скоріше експериментом від Respawn, в якому вони хотіли створити шутер у популярному жанрі, використавши всесвіт Titanfall. Випустили вони цю гру, рекламну кампанію якого не проводили, а гравці взяли, зрозуміли, що це чудовий проєкт, і як навалили в нього грати, що розробники навіть спочатку розгубилися. Проте у 2024 році це вже стабільний представник популярної когорти ігор. Свого часу, коли жанр MMORPG був неймовірно популярним, приносив розробникам величезні гроші, майже кожна велика студія, яка хоча б якимось чином була дотична до RPG, намагалися створити вбивцю World of Warcraft. І BioWare не була виключенням. Вони всілися, взяли популярну франшизу і вирішили робити своє ММО із джедаями таким там іще. Зустрічайте Star Wars The Old Republic, яка на своєму релізі була досить неоднозначно сприйнята гравцями. Проте всі відзначали неймовірний її потенціал. Гра досі жива, проте її розвитком займається вже інша студія.
Також хочу подякувати спонсорам каналу за вашу підтримку. Завдяки вам я маю змогу продовжувати створювати цей контент та поліпшувати його. Щиро вам вдячний. І як завжди, особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші потужні та стабільні внески. Супер дякую для вас. Плюс подяка всім, хто закинув донат. Проте, любі глядачі, першочергово обов'язково підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Останнім часом здається, що всі гравці, які спостерігають за ігровою індустрією, знають, що Ubisoft штормить. Вони випускають не найкращі проєкти, запланованих багато, але реалізації немає, і час від часу вони видають якийсь цікавий проєкт, але не вкладають в його рекламу. Однією з таких ігор стала Roller Champions, гра, яка взяла і отримала чудову ідею, і не менш чудову динамічну реалізацію. Це як футбол, тільки ви носитеся на закритій арені, передаєте один одному м'яч і врешті-решт повинні закинути його у кільце. Коли я спробував, мені дуже сподобалося. Multiversus одразу привернула до себе увагу після анонсу та перших демонстрацій геймплею. Справедливо зауважити, не тільки маленькі геймерята зацікавилися цим проєктом, а й дорослі хардкорні геймери. Адже come on, у вас на екрані відбувається злиття величезної кількості кольорів і відомі персонажі просто навалюють один одному. Швидко, весело і, що головне, непогано в реалізації. Коли я вперше спробував такий проєкт, як Splitgate, я здивувався, адже жодна гра, ну добре, окрім Destiny, мені настільки сильно за геймплеєм не нагадувала серію Halo. Хоча розробники із 1047 Games спромоглися дістатися цього результату. Як ви вже здогадалися, це змагальний шутер від першої особи. Чи йде на користь проєктові ось таке порівняння? Не знаю, вирішуйте самі. Не сказав би, що грати у це неймовірно цікаво, проте на декілька вечорів гра затягне. А далі, хто зна, можливо, ви залишитеся надовше. Перший представник перегонів у цій добірці. Мова йде про Trackmania. Карколомні перегони, якими славилася ця серія, успішно були інтегровані у модель free-to-play і сподобалися гравцям. Адже як не крути, а проєкт одразу на релізі мав величезну кількість треків, які досить добре відрізнялися один від одного. Тобто годин геймплею для безкоштовної гри було у нормальній кількості. Разом із непоганою графікою та системними вимогами гра привернула до себе увагу. Здається, що про гру Portal від Valve гравці продовжують говорити й досі. Це ж уявляєте, наскільки свого часу гра змогла вразити та привернути до себе увагу. Я навіть знаю людей, які ніколи не грали в ігри або грали дуже і дуже нечасто, то вони все одно проходили Portal 2 від початку і до кінця. До цього списку потрапило повноцінне доповнення із своєю історією під назвою Portal Revolution, в якій на вас чекають додаткові 8 годин перебування в улюбленому всесвіті. Але якщо будете довго думати, то ці 8 годин перетворяться на, можливо, 15 або 20. Все залежить від вас. Проте гравці просто у захваті від цієї модифікації.
Класика ігрової індустрії, яка запропонувала гравцям купляти шапки, крафтити шапки, обмінювати шапки чи продавати їх. Здається, тоді Valve вперше зрозуміла, яку скриню із величезною кількістю грошей вона відкрила. Звісно, що мова йде про легендарну Team Fortress 2, яка продовжує привертати увагу гравців і залишатися однією з улюблених ігор для багатьох. Чи грали колись у цей проєкт? Обов'язково пишіть у коментарі. Ні, я просто не міг не додати до цього списку ще одну гру від Valve, а саме Counter-Strike 2, яка побачила світ відносно нещодавно. Я навіть не знаю, що вам про неї розповідати, адже здається, що про CS-ку знають абсолютно всі, навіть ті, хто в неї ніколи не грав. І тому, якщо такі є, маю на увазі тих, хто не грав, то можете спробувати. Останнім часом, якщо мова заходить за піратські тематики, більшість гравців згадує багатостраждальну Skull and Bones чи Assassin's Creed 4, з якої перший проєкт і по факту народився. Проте є цікавенька гра під назвою Black Wake, яка намагається щосили передати гравцеві атмосферу піратства. І судячи з відгуків, так вони змішані, їй загальні відчуття від того часу, від піратства, вдається передати на 10 із 10. Гра побачила світ у далекому 2020-му, тому графічний складник вже трохи старенький, але проєкт досі можна спробувати. Гра, про яку останнім часом багато хто говорить, і вона продовжує бути неймовірно популярною. Звісно, що це Fortnite, і здається, що тут історія повторюється. Адже про Fortnite, як і про CS, знають майже всі. Тому я гадки не маю, що вам про неї розповідати. Це Battle Royale, в якому вам потрібно будувати, робити це дуже швидко, і зазвичай у фінальній битві перемагає той, хто більше себе забудує. Ще одні перегони, які потрапили до цієї добірки, вони теж трохи дитячі, і це Disney Speedstorm. Вони теж за основу беруть популярних героїв і дуже вдало на цьому заробляють гроші. Проте навіть стартової версії, яка є безкоштовною, вистачить, аби познайомитися із геймплеєм та пройти величезну кількість треків. Дітям це особливо сподобається. Ось щойно, а саме 25 березня, відбувся реліз гри під назвою Palia. Якщо описувати проєкт простими словами, то це Stardew Valley, тільки із більш просунутою графікою. Вам доведеться розбудовувати свою власну ферму, починаючи із маленького будиночку, майструвати різні предмети та вирощувати різноманітні культури. Ми вже якось її згадували на каналі і зауважили, що ігровий процес виглядає цікаво та сучасно, а графіка додає затишку цьому проєктові. Якось Microsoft, аби показати, чи витривалий у них геймпад, продемонстрували гравцям Fighting Killer Instinct, в якому доводилося просто лупити по кнопкам. До слова, цей проєкт побачив світ у стартовій лінійці провальної Xbox One. Проте 27 вересня 2017 року гра релізнулась вже в крамниці Steam. Після того, як проєкт побачив світ, він сподобався досить великій кількості гравців і загалом отримав схвальні відгуки. Наразі зіграти в нього можна безкоштовно. На цьому список закінчився. Дякую, що ви переглянули це відео. Які ще цікаві безкоштовні проєкти ви знаєте? Пишіть у коментарі. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.